Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні ми з вами розглянемо гриб, який не давав мені спокою протягом усієї цієї осені. Я ніяк не могла зрозуміти, що це виросло на городі. Судячи з усього, це було щось дуже схоже на рядовку, тому що гриби росли рядами, напівколами. Ось такий вигляд вони мають. Тобто щось ніби на рядовку схоже, але не зовсім. Запах такий борошнистий, злегка неприємний. Я думала, що це і рядовка біла. Навіть думала, що це рядовка смердюча, тому що запах більше неприємний, чим приємний. І ось зовсім недавно я нарешті знайшла гриб, який повністю співпадає за усіма ознаками. Це трихоломела перешнурована. Гриб доволі цікавий. Його визначили тільки, в окремий вид визначили тільки в 79-му році. В роді трихоломела взагалі більше інших грибів немає. Трихоломела означає, що це щось схоже на рядовку, але не є рядовкою. Найцікавіше, що ці гриби, в принципі, вважаються їстівними четвертої категорії, хоча я, звісно, їх не пробувала, оскільки не могла визначити, а рядовка біла, на яку я думала, взагалі не є їстівним грибом. Ну, тепер, можливо, наступного сезону я все ж таки спробую, на що схожа ця трихоломела перешнурована. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.